Stemvar.com.ua вітає вас. Сьогодні я вирішив записати відео про ChatGPT. В цьому відео я хочу познайомити вас з ChatGPT. Робіть висновки, адаптуйтесь. Почну з того, що я навів тут скрін, в якому запитав у ChatGPT, що це. Ось відповідь цієї системи. Привіт! Я ChatGPT, штучний інтелект AI великого розміру, який навчається OpenAI для взаємодії з користувачами та відповіді на їх запитання. Я можу допомогти швидкими відповідями на питання з різних тем, надавати поради, розважати, виконувати інші завдання. Запитуйте все, що хочете дізнатись. Я намагатимусь допомогти вам найкраще, як тільки можу. Як на мій погляд, це дійсно проривна технологія. На сьогоднішній день вона в майбутньому змінить велику кількість сфер діяльності людини. Дозвольте, я вам продемонструю можливості, а висновки, як я зазначив раніше, робіть самі. Я підготував певну групу запитань. Ось. Зараз я хочу поставити ці питання штучному інтелекту. І так, перше питання. Вирішити задачу, скільки кислоти містить 23 кг 9% розчину. Копіюю. Вводжу запитання, натискаю «Виконати». Система вирішила цю задачу. Ось яку відповідь вона дала на це питання. Для вирішення цієї задачі ми можемо скористатися формулою: кількість кислоти дорівнює маса розчину помножити на концентрацію кислоти. Згідно з вказаними даних, ми маємо масу розчину 23 кг, концентрація кислоти 9%. Виразимо у десятковому вигляді, це система зробила. Тоді кількість кислоти, що міститься в розчині, буде кількість кислоти помножена на концентрацію кислоти 2,07, отже, в 23 кг 9% розчину міститься 2,07 кг кислоти. Ось, подивіться, як система без участі людини змогла вирішити задачу такого типу. Продовжимо задавати питання. Я, як вчитель інформатики, готуюсь, наприклад, до уроків, і мені необхідно поурочне планування, вирішив написати план уроку умовні оператори мови Python.
Задаю це питання штучному інтелекту. Приберу двійку, що це друге питання. Тема уроку: умовні оператори Python. План, вступ, привітання студентів з поясненням мети уроку, огляд умовних операторів. Пояснення, що таке умовні оператори та їхній синтаксис умови Python. Розгляд функцій if, else, if, else, elif. Функція if, пояснення, функція if, else, функція if, elif, else. Виконання умовних операторів для вирішення завдання, практичні приклади, зробити висновки, завершення. Ось. Тобто тривіальну задачу досить швиденько штучний інтелект вирішив. Ось. Далі, безумовно, що якщо стає питання пояснення функції, наприклад, if, elif та її синтаксису, ми можемо скопіювати і попросити пояснити. Подивимося. Функція if, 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 elif, else є розширенням функції if-else, яка дозволяє виконати більше ніж дві альтернативні гілки коду в залежності від того, яка з умов задовольняється. Синтаксис умовної конструкції if, elif, else виглядає наступним чином. Наведений фрагмент програми. Ось. Основні відмінності полягають в тому, що цієї функції від її нерозширеної версії є тільки дві альтернативні. Ну ось, тобто повністю у нас дає певні пояснення. Добре, продовжуємо демонструвати можливості ChatGPT. Написати твір на тему "Бережемо природу". Скопіюємо. Тут же моєї компетентності не вистачить оцінити роботу, ну, подивимося, як виконає ця система цю роботу. Природа є найбільшою скарбницею нашої планети, вона надає нам все необхідне для життя: чисту воду, свіже повітря, поживну землю, різноманітні продукти харчування та ліки для нашого здоров'я. Проте людство забуває, що ми маємо бути відповідальними за догляд за природою та брати з неї лише те, що потрібно для нашого виживання. Тому ми повинні вчитись берегти природу та пам'ятати, що кожен з нас може внести свій вклад в збереження нашої планети. Ну і так далі. Наскільки я бачу, тобто дійсно система, ну, дає досить коректні відповіді. Ось. І є необхідність, скажімо так, використовувати цей інструмент, ось, тому що він корисний. Давайте продовжимо. І так, давайте попросимо написати програму на мові Python. І так, копіювати, написати програму на мові Python з коментарями, яка знаходить кількість днів з певної дати. Вводимо запитання. Ось, і нам повністю програма формує коментарі, вирішення задачі. Ось, використання модулів. Ну, ось як приклад, да, тобто дійсно потужний інструмент, який можна використовувати. Продовжуємо далі. Давайте задамо задачу. Програма запитує так. Наступне питання. Однорідну балку масою 500 кг і довжиною 5 метрів підвищено до горизонтально до двох паралельних тросах, так що один розташований з краю, інший на відстані А дорівнює 1 метру від протилежного кінця балки. Попросимо вирішити штучний інтелект цю задачу. Запускаємо. Не дав уточнень, що треба вирішення, ну він зрозумів. Для вирішення цієї задачі можемо скористатися законом рівноваги, який стверджує, що сума сил діють на тіло, певні пояснення йдуть. Так, позначимо силу. Далі він у нас робить розрахунки. Ось. Певні пояснення дає. Тепер ми можемо використовувати закони фізики для визначення. Так, розрахунок. Так, ну і ось певні пояснення дав. Як на мене, не в повному обсязі. Ну, знову я не є вчителем фізики, тому можу помилятися. Ось.
Ми отримуємо, ну, таким чином момент, який діє. А можливо, і в повному обсязі. Да? Тобто, ну, тут досить великі можливості. Ну і давайте наостанок знову з інформатики написати орієнтовний план, наприклад, вивчення мови Python. Попросимо зробити цю дію. Ось. Вступ до Python, історія, особливості мов, встановлення налаштування середовища, написання першої програми, основи Python, змінни, оператори, роботи зі списками, кортежами, умовні конструкції, цикли, функції та модулі Python, обробка помилок. Ну, ось пише, формує. Ось навіть до Django вже зайшов та Flag. Ось. Певний орієнтовний план. Тобто, дійсно, система надзвичайно корисна, і вона може принести, ось навіть з тих питань, які я поставив, що дійсно може принести велику користь при роботі, ось при автоматизації певних процесів. Давайте підведемо підсумки. Мої підсумки будуть такі, що дійсно ця технологія змінить спосіб вирішення багатьох задач в різних сферах діяльності людини у майбутньому, і вже зараз починаються ці зміни відбуватися. Ось якщо почитати новини, то компанія Google, наприклад, навіть втрачає певний відсоток своєї вартості з появою цієї технології, оскільки ця технологія є конкурентною. Необхідно вже зараз, як на мій погляд, пристосовуватись до майбутніх викликів, які надасть ця технологія, тому що велику кількість тривіальних задач, яку ми зараз виконуємо, у майбутньому будуть виконувати машини. Ось, і перед людьми необхідно буде виникати задача все ж таки мати великий обсяг знань, наприклад, щоб проєктувати і вирішувати більш глобальні задачі, а тривіальні задачі залишити на вирішення штучного інтелекту. Ось, тобто, дійсно, треба використовувати цю технологію. Я, як освітянин, дійсно хочу сказати, що вона є революційною і допоможе покращити, як на мій погляд, і видозмінити освіту в Україні в тому числі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.